475 день в Канаді, 01.10.24. Почався жовтень, і на вулиці так похолодало. І, ну, в футболці ще можна ходити. <clears throat> Але вечором от зараз вітер піднявся, таке собі. Може, вже нарешті почнеться осінь. <laughs> От, гарний сьогодні день. Вчора, що я вчора робив? Вчора нормально, все пройшло нормально, пішов спати. Десь біля 12-ї, то що я виспався. Наставив будильник я на 7:40, встав по будильнику, але нормально встав. Зібрався, пішов до себе по стандартній програмі. Не зразу каву пити, а пішов видрукувати накладні. Сьогодні вівторок, і сьогодні, після long weekend а я прийшов, така от пачка паперу, накладних, половина з тих там move out, люди повиїжджали. Одна була типу emergency, що сьогодні заїхали вже. Я відправив Алекса туди, а сам пішов закривати заявочки. В Tower B все позакривав, дуже багато було. Але нічого такого серйозного. Фігня, все позакривали, позакривали. Потім в Tower A з Алексом пішли, поробили. Потім я вирішив поміняти dishwasher. Було в нас одній з квартир один поломаний в квартирі і один поломаний вже в нас на складі. І майстер поремонтував той, що на складі. А мені замінили на новий. Той, що він поремонтував, він тече. Поміняв він один моторчик, а другий тече. Та це капець. І, коротше, я викину той dishwasher завтра. Я його сьогодні поміняв сам. Включаю, те, що він поміняв, працює, а інша деталь тече. Ой, коротше таке. Нічого, завтра забавлю. Завтра буду займатися dishwasher ами. От. Продав я сьогодні Xbox джойстики, вже два. Вчора вечором індусику одному продав. Тренажерний я вчора ходив. Я відео записував після. Коротше, вчора я ходив в тренажерний, гарно позаймався, і після тренажерного я домовився з індусиком, щоб прийшов до 11. Він прийшов десь пів одинадцята і забрав в мене один із джойстиків. Дорожчий цей за 30 доларів. І сьогодні я продав оцей, що знайшов, за 5. Там один джойстик, один stick дріфтить, погано працює. От. Але нічого, продалось. Продалось, продалось. Пишуть тут за крісла, ще за якусь фігню, так що потрошечки все продам. Далі. Сьогодні спокійний день. Викинув два dishwasher а у смітник, навів трошечки порядок. Зварив сьогодні макарончиків, бульйон доїв нарешті. Бо макарони закінчилися, зварив вже не спагетті, не ті маленькі вірмішельки, а нормальні макарони. Бо ще курочка є до курочки.
Собі з'їм цей. Ті макарони. Сьогодні вже їсти не буду. Артур сьогодні наготував блінчиків. Він сьогодні вихідний, наготував блінчиків цілу купу і поїхав до школи. В нього з 1 жовтня почалась школа. Але він колись жив в самому низу Калгарі, в самому низу на South East. І вони знали його там адресу, і до тої адреси старої прив'язали йому пошук школи і знайшли йому школу там. Тепер він живе в центрі і мусить їхати в сам низ. Я не знаю, коли він сьогодні буде, десь біля 10-ї. Тож я на нього чекати не буду, в тренажерний піду сьогодні сам. Сьогодні я хочу побігати, і сьогодні я мушу зробити прес. Мушу зробити прес, так і буде. Після пробіжки я вдома зроблю прес. У мене тут все є, коврики пасували би, бо животик треба зганяти. Що там по годині? 48. 5:48, мені на шосту до школи. Тож я мушу йти. Все, на сьогодні вистачить. Па-па.